Зараз буде смішне відео, якщо чесно, я дивлюся про игровая тыква. І тому я про нього все хочу все зробити те саме. Але трішки по-інакшому. Я той автор, котрий ви вже мене бачили з братиками. А ось цей, котрий ви бачите, може, це є і братик. Вітаю! Здравствуйте. Ні, скажи нормально. Вітаю. Л- Лілалю. Та не лілалю, а вітаю. Лілалю. Ти мене дістав. Ван, тримай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. А звідки тут трамплін? А! Так, я спочатку приїхав. Я спочатку їхав з США, щоб повернутися назад додому в Україну, а в итоге я попав оттуда. Поп... Попався я на тупу землю. Як мені назад додому тепер повернутись? Цікаво, як?
Я домой хочу.
Ідейка, я просто візьму і туди пойду. І машину свою візьму. Ща, ну-ка, може, я назад якось додому поїду. Ну-ка. Заводись, машина. Да едь давай. А, сальтушки, вертушки. Окно разбито. Что вы сделали?
Ой. Е! Ой. Е! Ти мені машину сломал. Всього сто раз. Ой, та й подумаєш. Угу. Так ты проезжному части та с- э, поехали сразу так сталось. Нічого не хочеш чути. Завтра ти мені повертаєш деньги. Які деньги? Ти опупел? Нічого я тобі давати не маю. І ще як маєш? Та нічого страшного, машина все пройде. Все. Ну то тримай. На. І я. Ауч. А як ти вижив? Я ж безсмертний. А як тобі таке? Оу. Воу. Ін. Вау. Так я ж безсмертний. Я вижив. А як тобі таке, значить? На монітор. Я уничтожу тебе. Так я безсмертний. Ой, тупий. Один, два, три, бийтесь.
Чого ти злякався? Чого ти за... І чого це ти з ним не б'єшся? А? Я чую вопросы. Так ти ж подивися на нього, він взагалі гігант, а я малюська. Він мене просто візьме так пальцем. Вдарить. І все. І що, мені вже більш не жити? Да. Здається, треба інший допоможник. Сюда! Я тут, а, з ким розібратись? Ось з цим. Пфу, я його левой, як в дитинстві. Ща положу. Чо-то якось слабо. Не почувствував нічого. Тепер моя черга. М. А. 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 Куда? Ми ж ще не закінчили. Та я краще ухожу. Стоять. На, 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 на. Сейчас. Що я с ним разобрался одной левой? Ти нафіга його убив? В смысле, так ми мав битись. Так я подумав, що ви просто поб'єтеся і все. Так ми побились. Ну не так же сильно. У мене є свій. А, в мене є пістолет. От. А в мене є електрошокер. А в мене є водний пістолет. Ти тупой? Чо це я тупой? Так це не настоящий. Та яка разниця? Головне, що в мене є пістолетик.
А як він взагалі може битись? Я покажу. Аго, малышня. Малі, що ви там робите? А? Ви забули за канікулах, що вже сьогодні останній день школи? Ви взагалі щось приготували після школи? Ви там всі приготували олівці, ручки, гумки, пенали, книжки, зошити, е, портфелі, все? Всі-всі зібрали. Чого, реально останній день? Блін, я так хочу ще відпочити від канікул. Хоч би ще ці канікули були безконечними. Да, согласен. А зачекай. У нас є оружие. Ага. Та давай його просто застрі. Та давай просто його. Ч- Тихо. А то й нас палить. Тихо, тихо. Все, все. Реакція просто. Давай просто візьмемо оружие і застрелимо його. І будемо ще сидіти. Школа до дома. Хм, непогано. Окей. Прикольно. Здається. Але ладно, я все одно з цим согласний. Все одно ж мені надоїло та школа, уроки, правила, розказувати все на уроках. Коротше, все скукота. А я такого не хочу. Да, ось я сам не знаю. Ну ладно, давай одне. О, прикольненько. Слушай, автор. Ты ж автор, да? Да. А знаешь что? А хочешь получить один пистолетик? Да. Да. Тому тримай. Ща я тебя застрелю. А, ща. А як вам таке? А?
Зараз ви самі там получите. А давайте ми не будемо стріляти, а зірвемо просто в школу. Тільки ща, от, тільки ща. Пім. А, а, а. Я помираю. Мы горим. А! Водичка, спасай меня. От... Не спасай ничего. А! Та все, хватить. Ладно, давайте просто підемо і зарвемо ту школу і все. Ой, а, не нападайте на мене со своїм огнем, шкай. А! Ах, господи, я сам не знаю, що я накоїв. А давайте просто підемо і прогуляємо ту школу. Згода? А чо? Короче, я бачу, що ви вже помираєте, тому до свидання. Ай. Це кінець.